Вітаю! Давайте подивимось, які підказки нам дає карта Таро на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. Що готує нам цей день? Овен. Сьогодні день, коли ви повертаєте собі контроль. Ви відчуваєте внутрішній вогонь і впевненість, а світ реагує відповідно на це. Є шанс проявити лідерство, вплинути на рішення інших або взяти на себе роль, яку раніше ви боялися брати на себе. У стосунках більше пристрасті і відкритості та ініціативи. Телець. День нових можливостей у фінансах і навчанні. Може прийти інформація про підробіток, оплату, бонуси або перспективну ідею. Ви в настрої вчитися, пробувати нові інструменти, вдосконалювати свої навички. Це гарний день для покупок, вкладань або планування бюджету. Близнюки. Може бути раптова новина або внутрішнє прозріння, яке розверне вас в інший бік. Не лякайтесь, ця карта приносить чесність і очищення. Те, що руйнується сьогодні, давно не служить вам. Після цього відкривається новий шлях. Рак. Швидкість, рух, динаміка, події будуть розвиватися так стрімко, що ви ледь будете встигати за цим потоком. Можливі листи, дзвінки, відповіді, якісь рішення, які довго не приходили, і раптом все одразу зрушило. У коханні це флірт та активність. Лев. Ви сьогодні в центрі уваги як професіонал. Буде можливість проявити майстерність, отримати похвалу або підтримку. Це день співпраці, командної роботи, створення чогось красивого. Гарно для навчання, консультацій та творчості. Діва. Стабільність, методичність і дисципліна – це ваша сила сьогодні. Можете зробити те, на що раніше не вистачало терпіння. Робота рухається повільно, але дуже надійно. У фінансах це грамотні рішення, у стосунках лояльність і спокій. Терези. День задоволення, комфорту і самодостатності. Може прийти подарунок, приємна новина, виплата або просто відчуття, що ви зробили все правильно. У стосунках легкість і е, цінування себе. У кар'єрі це нагорода за вашу працю. Скорпіон. А ключові рішення, усвідомлення істини, день, коли щось клацає всередині. Може бути важлива розмова. Це завершення циклу або початок нового. Ви отримуєте нагороду за те, що робили чесно, і підказку, де потрібно виправити курс. Стрілець. Багато варіантів, але не всі реальні. Сьогодні легко загубитись у фантазіях або ілюзіях. Карта радить вам вибрати одне найважливіше бажання і рухатись у його напрямку. У стосунках це мрійливість, романтика, але також потреба у ясності. Козоріг.
Ви можете почати щось із нуля без страху. Це нові ідеї, нові знайомства, нові дії, усе відкрито для вас. Дозвольте собі легкість і довіру до процесу. У роботі може бути несподівана пропозиція або свіжий шанс. Водолійчики. День внутрішнього зупинення. Ви чогось не хочете або відчуваєте втому. Вам потрібно перепочинок. Карта радить не відмовлятись від можливості тільки через втому або роздратування. Подивіться уважніше, шанс завжди є поруч. Риби. Стабільність, сім'я, фінанси, затишок. Сьогодні можлива допомога від близьких, підтримка, подарунок або вигідні рішення для дому. У стосунках міцність і відчуття «я вдома». Вдалий день для великих покупок. Такий вийшов розклад на сьогодні. Дякую, що приділили час цьому відео. Бережіть себе і свою родину.